Отримуємо $75 на аккаунт завдяки біржі BingX. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацію все більше і більше знімати для вас корисного контенту. Також обов'язково підписуйтесь на мій Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Одним словом, якщо вам цікава крипта, ви 100% знаєте тут інформацію, яка дасть не тільки вам, знаєте, корисну інформацію, а й, звичайно, дасть можливість заробити. Посилання на канал буде під цим відео. Сьогодні мова йти буде про промоакції на біржі BingX. Якщо ви ніколи не виконували даної промоакції, то ви зробили фатальну помилку. Якщо ви сьогодні навіть не будете це виконувати, то ви робите фатальнішу помилку. Відповідно, у нас є можливість отримати $75 на аккаунт мінімум, тому що тут завдяки одній промоакції ми отримаємо $40 і тут отримаємо 35 BTC, але тут ще також є винагорода виконати всі завдання, щоб розділити призовий фонд у розмірі 1 BTC. Тобто серед всіх учасників буде розділятися ще такий загальний пул, розміром якого сягає 1 BTC. Тому наголошу вам, що можливість у кожного є. Відповідно, що для нам цього потрібно? Вам спочатку потрібно зареєструватися на біржі BingX. Якщо у вас немає аккаунту, і наголошу вам, що це все це робиться для нових користувачів. Тому якщо, наприклад, ви вже там зареєстровані, робіть новий аккаунт, відповідно, там з іншого пристрою і приймайте участь, тому що зараз є унікальна можливість. Відповідно, ми реєструємося обов'язково, звертаємо увагу на реферальний код, тому що завдяки даному коду у вас є менша комісія, відповідно, і плюс підтримка моя. Уявимо собі, що ми зареєструвалися на біржі BingX завдяки реферальному посиланню, реферальне посилання буде під цим відео, і потім ми переходимо на іншу вкладочку і нас зустрічає таке віконечко. Тобто у нас є дві промоакції. Обов'язково потрібно зареєструватися в цій промоакції. Тут зареєструємося і потім тут, ніяк по-іншому. Тобто нам не потрібно, знаєте, там створити аккаунт і потім, наприклад, робити об'єм. Якщо, наприклад, ви не зареєструвалися в цих двох промоакціях, то ви не отримаєте винагороду. Відповідно, давайте уявимо, що ви там зареєструвалися на біржі, відповідно, потім ми зареєструвалися в одній промоакції, в іншій. Яке у нас виникає завдання? Перше завдання: нам потрібно поповнити депозит від 100 USDT і потім зробити торговий об'єм в розмірі 80 тисяч доларів. Тобто тут таке саме завдання, тобто в розмірі 100 USDT і зробити торговий об'єм 70 тисяч доларів. Тобто нам не потрібно поповнити тут 100 доларів, там 100 доларів, це все сумується, і тобто нам не потрібно також стосовно торгового об'єму. Тут 80 тисяч і тут 70. Тут не потрібно нам робити там 150 тисяч торгового об'єму, воно все сумується, тому нам обов'язково реєструємося в одній промоакції, тобто зареєструвалися, і в іншій, і починаємо виконувати. Виконання завдання наступне, тобто нам потрібно поповнити депозит на 100 доларів мінімум і потім робити торговий об'єм. Давайте уявимо, що ви вже зареєструвалися на біржі і ми зробили депозит від 100 доларів. Тобто ми можемо зробити це, так би мовити, двома способами. Це або ми реєструємося на біржі і купуємо крипту, зараз я вам перейду, покажу, або ми просто перекидаємо з іншої біржі, або, наприклад, з іншого криптогаманця. Я в даному випадку це роблю з іншої біржі, перекидаю, або з іншого криптогаманця, тому що Щоб торгувати на біржі, не потрібно проходити верифікацію, якщо ви не будете поповнити. Якщо, наприклад, ви хочете поповнити, то вам потрібно пройти верифікацію. Якщо ні, то ви просто перекинули кошти і починаєте торгувати. Щоб поповнити наш депозит, нам потрібно зайти в активи, рахунок активів, відповідно тут внести депозит. Тут ми обираємо USDT, виберете мережу, там любу вибираєте, ну я в даному випадку Arbitrum вам, і купуєте адрес депозиту. Потім, відповідно, якщо, наприклад, ви хочете поповнити з біржу, відповідно, депозит з іншої біржі, це ви використовуєте таким чином. Якщо, наприклад, ви хочете купити крипту, тобто за гривні, що собою являє P2P платформа, тобто ви купуєте за гривню USDT, то нам потрібно перейти в графу купити P2P, купити крипту, P2P трейдинг, відповідно, і тут ми купуємо, обираємо, наприклад, який у вас банк є, А-банк, там, Монобанк, підв'язуємо свою картку і потім нас перекидає там в інше віконечко, я зараз не буду це робити, там все дуже примітивно, нічого там складного нема. І ми відправляємо кошти, гривні іншій особі, і нам зараховується USDT. Потім, коли ми це все зробили, ми переходимо в вкладку деривативи, тобто ф'ючерси. Нагадаю, нам потрібно зробити 80 тисяч торгового об'єму. Відповідно, ви можете навіть не проходити верифікацію, якщо не будете користуватися P2P. Якщо ви користуєтесь P2P, вам потрібно, тому що у вас немає ніде аккаунту, то вам потрібно, звичайно, проходити верифікацію. Тобто ви там переходите, перевірка особи, там займає всього-навсього 2-3 хвилини, скануєте свій паспорт або посвідчення водія і все. Нагадаю, що нам потрібно зробити 80 тисяч торгового об'єму. Рекомендую всім робити торговий об'єм виключно на монеті TRX, тому що вона менш волатильна. І, умовно кажучи, ми вже перейшли, як ви бачите, TRX. Це з комп'ютера роблю, з телефону все так само. І робимо ми наступні дії. Погляньте, на нашому там балансі, умовно кажучи, якщо ви поповнили на 100 доларів, то вам потрібно спочатку перекинути кошт, тому що тут є два різних гаманця, рахунок активів і безстрокові ф'ючерси. Щоб, наприклад, ви не боялися, що ви нібито перекинули кошти, а тут вони не відображуються. Вам потрібно просто їх перекинути з рахунок активів на безстрокові ф'ючерси. Або, наприклад, там тільки на безстрокові, стандартні у вас не рахуються, виключно безстрокові. Тут є рахунок активів, стандартні ф'ючерси, таке інше. Я гадаю, ви зрозуміли. Умовно кажучи, як ви бачите, у мене там на балансі доступно 37 доларів. Давайте розберемо трішки функціонал. Відповідно, у нас є така графа лімітка і ринок. Що собою являє, чим вони відрізняються? Якщо, наприклад, ми будемо робити 20 тисяч торгового об'єму і заходити в позицію по ліміткам, то ми витрачаємо на комісію всього-навсього 4 долари. Якщо ми будемо заходити по ринку, тобто по маркету, по актуальній ціні, тобто чим вона відрізняється? По ліміткам, тобто ми виставляємо ту ціну, і коли актив підходить до її даної ціни, до даної позначки, то відкривається угода. Якщо, наприклад, ми натискаємо ринок, то це ми заходимо по актуальній ціні, тобто по тій ціні, яка зараз є. Тобто зараз ціна там 13 383, і по цій ціні ми будемо заходити в позицію. По ліміткам воно потрішки інше працює, відповідно, ми можемо так відкривати угоди і закривати. Відповідно, за рахунок цього ми витрачаємо меншу комісію. Я всім наполегливо рекомендую витрачати Точніше, користуватися лімітками, тому що ви менше витрачаєте. Але, звичайно, це по енергозатратам, по часу, воно більше займає, тому що поки там ціна піде, поки прийде, тому тут уже кожен сам вирішує. Якщо, наприклад, ви хочете зекономити, ви заходите по ліміткам. Або, наприклад, ви хочете по, наприклад, ринку відкривати, по ліміткам закривати, ви вже зменшите, так би мовити, навантаження на комісію і менше будете витрачати. А якщо, наприклад, ви хочете швидко все зробити по ринку, ну, відповідно, якщо, наприклад, ви по ринку будете відкривати ті чи інші угоди і при об'єму у розмірі 80 тисяч ми витрачаємо на комісію, умовно кажучи, 40 доларів. При гіршому розкладі ми отримаємо там 35 доларів чисто, тому що там приходить 75-85 доларів, і чистими ми отримаємо 35 доларів, що, як на мою думку, це взагалі супер, тому що такий об'єм я особисто роблю, якщо там по ринку залітаю, то я роблю буквально там 20-30 хвилин я зробив, все, об'єм зробилося, все. Потім курю бамбук. Відповідно, хочу вам також наголосити, якщо, наприклад, ви поповнили свій депозит, то не виводимо до кінця акції, тому що якщо ми, наприклад, виведемо, то ми не отримаємо там тут 5 доларів і тут 5 доларів. Відповідно, у вас тут є можливість, або ви холдите, тобто тримаєте, поки акція завершиться тут і тут, тому що вона все сумується, або, наприклад, ви можете винести, але вивести, точніше, але не отримаєте 5 доларів. Також зверніть увагу, що коли, наприклад, ви поповните на 100 USDT, об'єм, точніше не об'єм, а завдання не швидко зараховується. Тобто там потрібно там 20-30 хвилин, щоб ви не боялися, що нібито я гроші поповнив, воно ще не зарахувалося. Тобто ви перекинули кошти і відразу переходите, робите об'єм. Тут також аналогічна ситуація, воно об'єм підтягує протягом 20-30 хвилин. Тобто ви починаєте торгувати і потім вже там ви будете бачити, о, там ви зробили 10 тисяч торгового об'єму, там 20. Ніяким чином не переробляєте торговий об'єм, тобто не потрібно там робити там 85 тисяч, 90 тисяч, тому що воно не рахується, в принципі, нема сенсу. Тобто зробили собі, записали, хоп, і закрили питання. Відповідно, давайте побачимо, як це у нас відбувається. У нас є торгові плечі стосовно торгового об'єму. Умовно кажучи, у вас є там 100 доларів, якщо, наприклад, ви заходите з плечем в розмірі 10, тобто у нас тоді є торговий об'єм у розмірі 1000 доларів. Тобто ми 100 доларів маємо, зайшли 10 плечем в угоду, це 10 тисяч, не 10 тисяч, а 1000 торгового об'єму. Ми закрили угоду ту саму, це плюс 1000 доларів торгового об'єму. Тобто ми за один процес, за відкриття і закриття робимо 2000 торгового об'єму. Нам потрібно зробити 80 тисяч торгового об'єму. Тобто ви можете там гратися плечами, але не рекомендую. Якщо, наприклад, ви початківець, беріть там 5-10 плече, потихеньку, помаленьку. І, в принципі, я вам зараз розповім, як відкривати угоду. Умовно кажучи, давайте зробимо таким чином. Ось 5 USDT, відкрити довгу. Відкрити довгу – це лонг, відкрити коротку – це шорт. От ми відкриваємо угоду. Все, ринковий ордер виконано.
Погляньте, я зайшов на 98 доларів, тобто це виходить у мене 5 доларів маржа з 20 плечем, тобто ми множимо 5 на 20, виходить 100 доларів торгового об'єму. Потім ми можемо там закрити по ліміткам і по ринку. Як ви бачите, тут вже пише у нас нереалізований ПНЛ. Наголошу, що нам потрібно тримати мінімум одну хвилину угоду. Тобто відкрили, хвилинка пройшла, потім закриваємо. Якщо, наприклад, ви не будете дотримуватися цього правила, то вам не зарахується яким чином об'єм і ви втратите винагороду, точніше вам навіть вона не прийде, тому що система так налаштована, хвилину потрібно тримати. От чому обов'язково торгуємо на монеті TRX, тому що вона менш волатильна. Розумієте, якщо, наприклад, ви зайдете якийсь там Mcoin, там Pepe або Notcoin, які можуть там за секунду чи там за хвилину то відсоток вверх, відсоток вниз, відповідно, і ви розумієте, що добре це, що, наприклад, воно піде ну, як в плюс, а якщо, наприклад, піде в мінус. Обов'язково, обов'язково дотримуємося правил, якщо, наприклад, ви початківець, там 5-10 плече максимум, і намагаємося закривати в нуль або хоча б мінімальний плюс. Якщо ви будете закривати в плюс мінімальний, то ви, звичайно, менше витрачаєте на комісію, відповідно, за рахунок цього ви можете взагалі там отримати 60-70 доларів на аккаунт. Тому що, товариство, тут вже сам кожен вирішує. Якщо, наприклад, сприятла ситуація, ви зайшли, заробили, не потрібно тримати там угоду 5-10 хвилин. Відкрили, закрили, відповідно, протягом одної хвилини і все. Ось погляньте, наприклад, там ще хвилинка не пройшла, але я вам в цілому показую, як воно все відбувається. Потім, наприклад, я хочу закрити все. Я закриваю і все. І таким чином ми набиваємо об'єм. Наголошую, що нам потрібно зробити 80 тисяч торгового об'єму. За рахунок цього ми отримаємо мінімум 75 доларів на аккаунт. Якщо, наприклад, ми будемо заходити по ринку, ми витрачаємо там, умовно кажучи, 35-40 доларів, все рівно ми в будь-якому випадку, якщо ви правильно все зробили, дотримались правил, ви отримаєте 35-40 доларів мінімум чистого профіту. І уявіть собі, там за годину зробили, ну де, яка це біржа так роздає? Я таку біржу не знаю, я тільки знаю, що біржа BingX дає поки що можливість робити, і я цю можливість використовую на всі 100%. Тому, підсумовуючи це все, спочатку реєструємося на біржі, обов'язково за реферальним посиланням, посилання на всі ці промоакції на біржу буде під цим відео. Реєструємося на біржі, реєструємося в двох промоакціях, поповнюємо депозит від 100 доларів і починаємо крутити. Крутимо на монеті TRX, там 50 це плече, якщо, наприклад, ви вже там не початківець, то вибираєте там 20, там вже все індивідуально. І потихеньку-потихеньку тримаємо угоду мінімум хвилину. Потім також не виводимо свій депозит, тому що як ви вивести, то вже не буде ніяким чином винагороди додаткової. Тому, в принципі, коротко розповів, розжував. Якщо у вас на цьому етапі виникають ті чи інші питання, напишіть мені особисте повідомлення, або пишіть там питання в коментарях під цим відео, я вам з радістю допоможу, тому що поки що є така можливість, ми використовуємо її на всі 100%, бо не так часто це відбувається. Тому, в принципі, все розповів. Обов'язково підписуємося на канал, таку жирну вподобайку залишаємо і підписуємося на Telegram канал, тому що там маса буде корисної інформації. І, звичайно, вам бажаю профіта і щоб ви поступово, поступово збільшили свій банк за рахунок DSBFF CRYPTO, за рахунок біржі BingX і за рахунок моїх відео.